Протягом тижня, принаймні дев'ятого, десятого, одинадцятого збережеться холодна погода. Вночі в повітрі місцями на гру-, місцями в повітрі на ґрунті заморозки від нуля до мінус п'яти, вдень чотири дев'ять, три вісім. Але і дев'ятого, і десятого, і одинадцятого прогнозуються опади у вигляді дощу і мокрого снігу. дванадцятого, тринадцятого без істотних опадів, деякі підвищення денної температури, а нічні температури ще збережуться від нуля до мінус двох. Таке істотне вже підвищення температури повітря попередньо очікується на початку наступного тижня. Як це вплине на урожай? Ну, ранні кісточкові, квітуючі, звичайно, вони будуть пошкоджені. Ну, наслідки ми побачимо потім, після обстеження. Яблуня, груша, прогнозовані сроки цвітіння кінець квітня, вони не, не постраждають, а от такі довготривалі зниження температури до мінусових значень вплине на урожай кісточкових, ранніх кісточкових цвітуючих, квітучі, квітуючих дерев. Що стосується сільськогосподарських культур, горох, ячмінь, вони витримують такі зниження температури, тобто тут, я думаю, не буде суттєвих наслідків. Знову ж таки, в результати будуть видно після обстеження, після проходження цього небезпечного періоду. Зараз от на дев'яте, десяте, одинадцяте число Дніпропетровський Р Ц М випустив прогноз про помаранчевий рівень небезпеки, другий рівень небезпеки в зв'язку з таким істотним зниженням нічних температур до мінусових значень.